Доброго дня. Мене чутно? Поставте, будь ласка, плюсик в чаті. Дякую. Соціальні сервіси Web два нуль, їхня перевага в тому, що, по-перше, вони підтримують групові взаємодії, тобто декілька користувачів можуть одночасно редагувати вміст однієї тієї ж сторінки в мережі інтернет, і те, що редагування відбувається динамічно. Тобто нам не треба завантажувати з мережі інтернет документ або сторінку на наш комп'ютер, редагувати, а потім знову викладати її в мережу інтернет. Тобто прямо там ми можемо це робити. Є багато різних сервісів, побудованих за цією технологією. Зараз ви бачите деякі групи цих сервісів. От, і ми коротенько по ним пройдемося. Перша група – це соціальні пошукові системи. Ми можемо налаштовувати пошук, можемо робити пошук для сайту. Наприклад, ми можемо зробити пошук для сайту школи, використовуючи можливості Google. Тобто пошук буде здійснюватись або по сторінках нашого сайту, або по базі пошукової системи. І результати будуть виводитися або на сайті, або на сторінках пошукової системи, там в залежності від налаштування. Але там багато різних налаштувань, які ми можемо задавати. Наступна групка – соціальні закладки. Коли ми працюємо в мережі інтернет, дуже часто ми знаходимо ті сайти, які нам в даний момент часу не потрібні, але вони знадобляться нам трошки пізніше. Наприклад, ми шукаємо конспект уроку для сьомого класу і сайт, на якому розписані дуже детально, дуже гарно конспекти уроків з презентаціями для восьмого класу. Тобто зараз нам ця інформація не треба, саме зараз, але через певний час нам знадобиться і цей сайт. Адресу цього сайту можемо записувати в блокнот, можемо робити закладки в браузері, можемо записувати в текстовий документ. Але у всіх цих випадках є свої недоліки. Якщо ми записуємо в блокнот, блокнот дописали і десь він валяється, кудись він там пішов, хто його знає куди. Якщо ми робимо закладки в браузері, то після того, як ми перевстановлюємо операційну систему, закладочки наші пропадають.
Звичайно, що якщо, наприклад, використовуємо Mozilla, там є синхронізація, можемо налаштувати і синхронізацію з іншим комп'ютером, і синхронізацію з сервером Mozilla, і всі закладочки туди переміщувати, і потім на другий комп'ютер можемо, тобто зв'язати два комп'ютери, і, і закладочки ваші залишаться. От, або на сервері. Потім перев-, після перевстановлення операційної системи ці закладочки собі скачати. Але таке резервне копіювання потрібно робити постійно, періодично, оскільки коли доводиться перевстановлювати операційну систему, то це вже крайній такий от випадок, коли вже у нас нічого не включається і ніяких резервних копій в цей час уже не зробиш. І якщо ми робимо в текстовому документі, зберігаємо, то те ж саме документ один, дуже гарно його знайти, коли їх стає декілька, десь воно все кудись засовується, і хто його знає, в якій папочці його зберегли і де воно там є. І як варіант ми можемо використовувати соціальні закладки в мережі інтернет. Заходимо на один із цих сервісів, реєструємо, це все безкоштовні сервіси, і створюємо закладочки. Перший Бобр-Добр, він найпростіший, російськомовний інтерфейс. Там буквально три поля ми заповнюємо, це електронну поштову скриньку і пароль собі придумуємо на цей сервіс. Закладочки, три поля заповнюємо, це адреса сайту, копіюємо в браузері і вставляємо, це назва сайту і третє поле ми пишемо самі для себе, що нам сподобалось на цьому сайті. Тобто робимо такі закладки. Це найпростіша система, можна робити або публічні закладки, або приватні. Якщо ж треба щось складніше, то другий варіант Diigo – це взагалі система управління інформацією. І можна робити закладки на текст на сторінках сайтів, тобто не тільки на сторінку, а виділяти головні моменти на сторінках сайтів. І потім ми можемо ці закладочки надавати іншим користувачам, вони будуть бачити виділене іншим кольором текст на сторінках сайтів, виділене головне. Якщо ж користувачу ми доступ цю закладочку не давали, і він заходить звичайно, як ми заходимо на сайт, то оцих позначень він бачити не буде. Тобто вони відображаються лише для нас. І крім того, в Diigo можна створювати групи і закладочки сортувати по групам. До груп можемо надавати доступ різним користувачам, або відкрити доступ, або запрошувати користувачів. І якщо ми в групу запросили користувачів і розміщуємо закладку в цю групу, то користувачі групи автоматично отримують до неї доступ, вони бачать цю закладку. Крім того, закладки можна сортувати тегами, задавати теги до закладок. І потім ми лише натискаємо той тег, який нам потрібен, і з цієї купи закладок, тобто ми їх не переглядаємо так от підряд згори донизу, як, наприклад, пости в соціальній мережі ВКонтакті, вишукуючи, де у нас там закладочка для, з конспектами уроків для восьмого класу.
От, а ми просто натискаємо ось конспекти уроків восьмий клас, або який ми там тег задавали, і ми отримаємо перелік всіх сторінок сайтів, на яких є конспект уроків восьмого класу. А, тобто дуже цікава і дуже потужна система, і її можна використовувати, коли ми збираємо інформацію з певного, з певної теми або з певного предмету. Далі спільне зберігання медіафайлів. Перша підгрупка – це фотосервіси. В мережі інтернет багато таких сервісів. Є сервіси, в яких просто фотографії можна зберігати, є сервіси, де можна робити фотоальбоми, є сервіси, де ми можемо проводити голосування за ці фотографії, надавати доступ іншим користувачам там, і так далі. Тобто багато різних сервісів, багато різних можливостей. Третій сервіс Panoramio, він ще дозволяє розміщувати фотографії з прив'язкою до координат на місцевості. Тобто ми розміщуємо фотографії в мережі інтернет і прив'язуємо їх до цифрових координат. Трошки далі ми до нього ще повернемось, і я покажу, де це використовується. Крім того, в кого поштова скринька на Mail точка ru, там є закладочки фото, відео, і можна там зберігати фото і відео. Останній сервіс Каля-Маля. На цьому сайті розміщуються дитячі малюнки з різних тем, і щомісяць визначають перше, друге, третє місця і нагороджують їх там чимось. Далі відеосервіси. В мережі інтернет є відеосервіси, які дозволяють зберігати відеофайли, надавати до них доступ. Якщо в нас є, наприклад, сайт школи або персональний сайт, сайт вчителя, і ми хочемо розмістити відео, відеоуроку, наприклад, там ще чогось, виховного заходу, то найчастіше місце на сайті воно є обмеженим. Якщо ми користуємось послугами хостинг-провайдерів, тобто ми купуємо у них місце для нашого сайту, то це місце буде обмежене. І багато відеофайлів ми там розмістити не зможемо. В кращому випадку ми можемо розмістити один повноцінний фільм. В іншому варіанті ми повинні стати одним із таких сервісів. Звичайно ж, якщо у нас не стоїть власний сервер, тобто ми купуємо собі сервер, тоді ми можемо на ньому розміщувати все це. Але він повинен бути у нас підключений до мережі інтернет двадцять чотири години на добу і постійно бути ввімкнений, все на ньому повинно бути налаштовано. Тоді ми можемо розміщувати відео в себе. Але найчастіше відео розміщують на одному з таких сервісів, наприклад, на YouTube відео у нас знаходиться, а посилання ми вставляємо на сайт. І тоді, коли користувач на нашому сайті, на сайті школи, заходить на сайт школи, він бачить відео на нашому сайті, тобто не переходячи на сторонній ресурс. Таким чином, ми, так би мовити, заощаджуємо своє місце. Хто дивився фільми онлайн, і коли ми дивимося фільми, внизу ми можемо побачити значок В К, наприклад. Тобто відео саме знаходиться в ВКонтакті, А ми його переглядаємо через оцей сайт. Тобто більшість сайтів, там де ми можемо дивитись різні фільми, вони виступають в ролі структурування інформації. Тобто там відео не розміщується, а розміщується на інших сервісах, а там нібито вони зібрані в купу. І ми можемо їх сортувати, дивитись, вибирати і так далі. Далі аудіосервіси. В мережі інтернет є сервіси, які дозволяють працювати з аудіофайлами. Наприклад, перший Audacity, там є програмка, безкоштовно її можемо завантажити і редагувати аудіофайли. І на цьому ж сервісі ми можемо їх викладати і обмінюватись з іншими користувачами думками з приводу, що краще зробити, як зробити і так далі. Подкасти – це невеличкі аудіо або відеоролики з певної тематики. Коли ми дивимося американські фільми, там де хтось вступає до вищого навчального закладу, ми бачимо, як він ходить з відеокамерою, знімає, робить якийсь відеосюжет, і потім його разом з своїми документами надсилає у приймальну комісію. Є одиночні відео, невеличкий відеосюжет з певної теми, от він один і все, його і, і більше нічого немає. І є серії, наприклад, вибирається якась тематика, і з цієї тематики щотижня виходить невеличкий там п'ять-десять хвилин відеоролик на різні підтеми. Далі в мережі інтернет можна зберігати текстові документи, таблиці, презентації, створювати різні форми для опитувань і ці опитування проводити через мережу інтернет і результати отримувати у вигляді таблиці Excel, тобто не у вигляді окремих папірців і потім ми все це докупи зводимо, а саме якраз у вигляді таблиці Excel нам залишається ввімкнути автофільтри, відфільтрувати все, що нам потрібно, там по яким параметрам, відсортувати, і у нас готові звіти. Дуже цікавий сервіс Google Диск, останній. Ми можемо документи не тільки зберігати, ми можемо їх створювати. Можемо створювати текстові файли, таблиці, презентації. Заходимо на нього, вибираємо створити або текстовий документ, або таблицю, або презентацію, і ми опиняємось в візуальному середовищі, в текстовому редакторі і створюємо цей документ. Сервіс цікавий ще тим, що він дозволяє проводити колективну роботу. Тобто, якщо ми на комп'ютері на нашому візьмемо, на комп'ютері вчителя розмістимо файл, текстовий документ для учнів, учні із учнівських комп'ютерів заходять по локальній мережі, його відкривають, вони відкривають лише для читання, тобто вони редагувати його не можуть.
Якщо ж ми використовуємо цей сервіс, тут ми можемо надати доступ всім бажаючим, от, або тим, кому бажаємо надати доступ. І користувачі одночасно можуть редагувати цей документ. П'ятеро зайшло одночасно, значить п'ятеро. Вони одночасно його редагують. І всі зміни одночасно зберігаються. Тобто немає такого, що один набрав абзац речення, другий набрав абзац, третій абзац тексту набрав. І перший натиснув «Зберегти», потім другий натиснув «Зберегти», потім третій натиснув «Зберегти» і збереглось тільки від третього і затерло перші два. Такого немає, там зберігається все. Хто що набирає, воно все зберігається. І як тільки учень набирає текст, тобто ми на екрані одночасно бачимо, зайшло двадцять учнів, значить двадцять курсорів ми одночасно бачимо, якщо з двадцяти комп'ютерів мається на увазі. От. Ми бачимо одночасно двадцять курсорів і по буковці, як вони набирають текст. Тобто в повному обсязі підтримується колективна робота з учнями. Ми можемо їм дати одне завдання, яке вони повинні виконувати разом, одночасно, наприклад, звіт. Якщо ми використовуємо проєктну діяльність, то звіт можете писати вони одночасно в одному документі. Наступна групка – мережеві карти знань. Це, по суті, схеми, в яких наглядно представлені різні задачі, тези, ідеї, які пов'язані між собою. Є сервіси, які йдуть у вигляді програмного забезпечення, яке потрібно встановити на комп'ютер. Є сервіси, які ми можемо використовувати онлайн в мережі інтернет, можемо надавати доступ, тобто одночасно декілька користувачів можуть редагувати цю карту. Приклади таких карт ми зараз з вами бачимо. Це найпростіший сервіс. Блоки ми можемо міняти, можемо вирівнювати так, як нам заманеться, кольори можемо змінювати, можемо якісь елементи виділяти іншими кольорами, можемо вставляти малюночки всередину в блоки, можемо вставляти малюночки біля блоків замість тексту, тобто тільки малюнки. Можемо робити підписи на вітках, от більш складніші карти зараз ви бачите. Можемо ще складніше робити, тобто і малюнки, і підписи. І ці карти ми можемо зберігати у вигляді малюнка і потім вставляти або в презентацію, або роздруковувати і повісити в кабінеті. Далі групка мережеві документи. Це, по-перше, Вікіпедія, де будь-хто може зайти і написати про будь-яке явище. Звичайно, що деякі сторінки закриті від редагування, оскільки Марія Петрівна ввечері сидить і пише все, що вона знає там про складнопідрядні речення. Ну, а вранці заходить Вася із сьомого Б класу, витирає все, що Марія Петрівна написала, і пише все, що прочитав вранці на заборі.
От і воно там висить, красується. І на таких сайтах, де відкритий доступ для всіх, там ведеться постійне автозбереження, всі попередні версії зберігаються, їх можна відновити. Крім того, там працюють адміністратори, модератори, і вони слідкують за тим, хто що написав. Коли ми туди напишемо, інформація ця одразу не відображається, вона йде на підтвердження до модераторів або адміністраторів. І після підтвердження вона тільки відображається в мережі інтернет. Крім того, популярності набувають блоги, це мережеві щоденники, де будь-хто пише про будь-що. Блоги, вони популярні тим, що нам не треба задумуватись над дизайном нашого сайту, ми одразу реєструємось в цій системі, або, наприклад, якщо використовуємо блогер, то він належить Google, і один раз в Google зареєструвавшись, ми отримуємо доступ до всіх його сервісів. І ми можемо створити блог, вказавши адресу нашого блогу, вибираємо собі назву блогу і вибираємо дизайн із запропонованих. У нас вже готовий блог, ми пишемо, що хочемо, і блог у нас вже є. Далі географічні сервіси, це по суті різні карти, карти Google дуже популярні, інтерактивні, оскільки ми можемо не шукати на карті, де воно є, а в рядок пошуку набираємо, що хочемо знайти, і одразу ми його знаходимо. Воно само знаходиться на карті і нам показується, де воно є. Дуже цікавий сервіс третій, об'ємна модель Землі Google. Це програмка, яку можна встановити на комп'ютер, і перед нами з'являється модель Землі. Ми можемо обертати цей глобус, можемо збільшувати до десяти метрів над поверхнею Землі, і на цих картах теж саме там інтерактив є. Ми можемо дивитись відеофайли, які на Ютубі розміщені, можемо переглядати фотографії, які розміщені на програмі. Ось ми, якраз тут вони використовуються, можливість прив'язки до цифрових карт. Можемо накладати погодну карту, автошляхи і там багато різних можливостей. Останній сервіс – це геокешинг. Це пошук скарбів на місцевості за допомогою навігаторів. Там розміщуються координати схованок, ми можемо будь-яку схованку брати, будь-яку річ із схованки, але умова така, що натомість треба покласти рівноцінний або дорожчий предмет. І там є блокнотик з олівцем, там можемо написати, що здесь був Вася. Далі, соціальні мережі. Перша мережа – це Twitter, мікроблоги, довжина повідомлення обмежена сто сорок символів, є прив'язка до телефону. Можемо з мобільного телефону смс-кою відправляти повідомлення в Twitter. Facebook, ВКонтакті є стіна, де ми можемо писати в себе на стіні, друзям на стіні писати, якщо відкрити у них доступ.
ВКонтакті, правда, ігор більше, от, різниця так що є. LinkedIn – це мережа більш професійного напрямлення. Там ми розміщуємо інформацію про себе в плані, якими якостями ми володіємо, які дипломи у нас є, що вміємо робити, яку хочемо зарплату і шукаємо собі роботу. Роботодавці теж розміщують там вакансії, і якщо ми хочемо в друзі когось додати, то в LinkedIn обов'язково ми повинні з ними працювати десь, колись. От, і вказуємо, де і коли ми працювали з цією людиною, і що ми її додаємо в друзі. ВКонтакті можна в друзі додавати і втяжні потолки, і штори, і все що завгодно. В Фейсбуці, якщо ви почнете додавати в друзі всіх, кого вам заманеться, якщо люди почнуть натискати, що вони вас не знають, то вас просто там заблокують і все. Деякий час ви не зможете взагалі нікого в друзі додавати, а потім взагалі ваш аккаунт можуть заблокувати. Google Plus мережа працівників Google створювалась, потім вона розрослась і вони відкрили доступ для всіх, можна там працювати. Однокласники – мережа для пошуку однокласників, але хто там зареєстрований, знаєте, що з вами за однією партою сиділи і штори, і потолки, і всі разом. Далі групка агрегатори. Агрегатори – це персоналізовані стартові сторінки. Тобто ми можемо сюди налаштувати всі сервіси, з якими ми працюємо. Ми заходимо на одну сторінку і одразу ми бачимо блок роботи з поштою, блок роботи із, наприклад, Твіттером, блок, де у нас відображається інформація про курси валют, про погоду, блок, де новини сайту шкільного і так далі. Тобто ми зайшли на одну сторінку і все це перед собою бачимо. Далі органайзери для організації спільної проєктної діяльності. Якщо структурні підрозділи знаходяться в різних місцях, то вони можуть використовувати такі от сервіси для роботи, спільної роботи. Онлайн-календарі використовуються, наприклад, ми можемо розміщувати події, які відбуваються в школі, і надавати доступ учням до цих календарів. Учні можуть бачити, що такого числа у них таке свято, такого числа у них відбудеться там зустріч з такою-то людиною. Далі групка вебінари – це середовище для проведення вебінарів. В одному з них зараз ми якраз присутні. Детально зупинятись не будемо. Групка аналітика – це сервіси для перегляду статистики і аналізу статистики. Google Аналітика і Яндекс.Метрика – це найпопулярніші. Там близько вісімдесяти різних звітів, і ми можемо їх переглядати. Хто заходив, коли, які сторінки дивились, скільки хвилин на сайті знаходились, по яких запитах зайшли і так далі. Тобто багато різних звітів. Мешапи, остання групка від слова змішувати. Наприклад, Google Планета Земля, це по суті можна сюди віднести. Там є фотографії з Панораміо, карти з Google Maps і так далі. Тобто все туди з різних сервісів взято. Переходимо до персонального середовища. Ми його розглянемо на прикладі середовища Профорієнтатор Інфо. Це профорієнтаційне навчальне середовище. Персональне навчальне середовище – це, по суті, сукупність різних сервісів Web два нуль і різних програмних засобів, які учень може собі вибрати для комфортного навчання. Наприклад, на малюночку ви бачите учень, навколо нього купа різних сервісів. І учень сам вибирає ті сервіси, де він хоче знаходити інформацію. Але коли ми створюємо, так би мовити, сервісне середовище, тобто вчитель створює середовище, він сам вибирає деякі сервіси, які він буде підтримувати. А потім вже учень вибирає лише із цих сервісів запропонованих. Тобто вчителю не потрібно у всіх цих сервісах бути присутньому. От, він лише вибирає деякі і надає можливість учням вибирати теж, теж вибирати. Тобто не обов'язково учні повинні бути присутні в всіх цих сервісах. І коли вибираються сервіси для персонального навчального середовища, то спочатку розглядаються функції цих сервісів, які нам потрібні. По-перше, це розміщення інформації про навчальне середовище і про сервіси, які до нього входять. В даному випадку профорієнтаційні послуги ми можемо теж тут розміщувати. Це спілкування з учасниками навчального середовища, розміщення документів для спільного користування і так далі. І виходячи з цих функцій, були вибрані сервіси. Це, по-перше, Google, сервіси Google, поштова скринька Gmail, Google Диск, де надаються матеріали для спільного користування, відео на YouTube розміщується і так далі. Тобто сервіси Google перше. Далі був створений сайт профорієнтатор інфо, обирай свою професію правильно. На цьому сайті якраз вся інформація і розміщується. Адресу сайту ви можете зараз собі записати, профорієнтатор крапка інфо. Є розділ «Абетка професій», там розміщуються описи різних професій, якими якостями повинні обладати учні, якщо хочуть здобути ось цю професію, працювати саме в цьому напрямку. Є профорієнтаційні ресурси. В цьому розділі зберігаються різні сервіси, які так чи інакше пов'язані з профорієнтацією. Це і описи професій, це і статті з певної тематики і так далі.
Далі тести профорієнтаційні, зберігаються сторінка абітурієнту. Якщо учень вже вибрав собі професію, він знає, що він хоче бути от, саме працювати ось в цьому напрямі, і виникає питання, куди піти навчатися, де цьому можна навчитися. Так от якраз в цьому розділі абітурієнту у нас розміщується опис навчальних закладів України, і ми по професії вибираємо навчальний заклад. Далі групка у Facebook, де розміщується інформація профорієнтаційного плану, новини із сайту. Така ж сама група ВКонтакті. Далі є групка в Діїго для структурування посилань. Зберігаються тут посилання на різні сайти, і ми можемо їх сортувати за тегами, тобто вибираємо або професію певну, або те, що нас цікавить, ми вибираємо і отримуємо якраз результат перед собою. Це Twitter, де розміщуються всі новини і те, що відбувається в групах Діїго, ВКонтакті, на сайті. І це Каку сервіс використовується для створення карт. Надається вільний доступ, будь-хто може зайти і дописувати професії. І далі звіти Google Аналітика використовується, можемо переглядати все, що там відбувається. Налаштована інтеграція цих сервісів, тобто якщо у нас з'явилася якась новина ВКонтакті, вона автоматично передається в Twitter. Тобто нам не потрібно робити зайву роботу, наприклад, розміщуємо щось на сайті, потім цю інформацію ми заходимо, розміщуємо ВКонтакті в групі, потім в Фейсбуці, потім в Твіттері. Інтеграція налаштована, якщо ми щось розмістили на сайт, його можемо натиснути кнопочку «Передати ВКонтакт», «Передати в Фейсбук», і автоматично воно передається в Twitter. Все ж таки є теж певний недолік. Якщо налаштована інтеграція цих сервісів, то стіна вона є обмеженою. Наприклад, ВКонтакті група відкрита, можна зайти будь-кому, а на стіні писати можуть тільки адміністратори або редактор, ті, кому надано доступ. І всі, хто проводить профорієнтаційну роботу в школі з учнями, можуть використовувати це середовище профорієнтатор крапка інфо. Це і класні керівники, і соціальні педагоги, і вчителі-предметники. Якщо ви використовувати будете ті ресурси, які вже там є, то ви можете зайти, приєднатися до цієї групи, приєднати учнів, запросити в цю групу і ознайомлюватись з різними професіями, використовувати інформацію, яка там є. І якщо ви хочете розміщувати своє, то ви повинні будете зв'язатись з адміністратором. От, там мої координати є і в групі є, і на сайті. І я відкрию вам доступ, ви тоді розміщувати свою інформацію. Все, дякую вам за увагу.